24-го почалася війна, я зібрав лахи і поїхав до своїх хлопців.
Спочатку це реабілітація психологічна, фізична.
Що я інвалід війни, і вони бояться брати нас чогось.
Саме сприйняття оцього фактору роботи.
Що він не відчував себе кинутим.
Ти не знаєш, в який момент може спрацювати той тригер.
Друзі, вітаю! Мене звати Романа Микуляк, і я співзасновниця громадської організації «Діло громад». Це наш черговий подкаст, і сьогодні ми говоримо про розвиток реінтеграції ветеранів у суспільстві. З нами наші давні друзі та партнери з громадської організації «Завжди перші». Ми вже довший час співпрацюємо, тому сьогодні говоримо, як поєднувати волонтерську і громадську діяльність з соціальною підтримкою. Друзі, дякую, що завітали до нас. Розкажіть, будь ласка, чим займається зараз ваша громадська організація і які найважливіші напрями зараз у вашій діяльності?
Дякуємо навзаєм, що ви все таки нас пригласили. Ми все-таки з вами зустрілися і маємо таку нагоду обговорити такі на сьогоднішній день важливі теми стосовно ветеранів, реінтеграції ветеранів в суспільстві. Наша громадська організація займається забезпеченням спеціальними засобами військових, безпосередньо там медзасобами, всіми іншими необхідними ресурсами, які допомагають підвищити рівень безпеки та ефективність підрозділів на передовій. Ми в своїй організації об'єднали військовий досвід ветерана за сумісництвом чоловіка і волонтерки, тим, чим займалася багато років до повномасштабної війни.
Скажіть трішки про себе.
Ми являємося директорами і засновниками нашої громадської організації. Я волонтер з 15-го року, за сумісництвом мама та дружина ветеранів. Байбаріна Тетяна Миколаївна. Мій чоловік.
Ну, я учасник АТО, почалась повномасштабка, контракт закінчився в мене. Щоб ви трошки розуміли, 17 лютого скінчився контракт, 24, я 21-го був вже вдома, 24-го почалася війна, я зібрав лахи і поїхав до своїх хлопців. Тиждень боронили Миколаїв, це 79-та бригада. А тоді вже з 3 числа напрямок Сєвєродонецький пішло, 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 пішло.
Ну, і все, в принципі. Звуть мене Микола, позивний Петрович.
На вашу думку, що сьогодні потрібно насамперед ветерану при поверненні у цивільне життя?
Ну, це я вам скажу, дуже багато чого потрібно. По-перше, розуміння від держави, захист від держави, розуміння від самого населення, що людина вертається звідти з поломаною психікою, багато чого травмовані і морально, і фізично. І треба якось, щоб вони допомагали цим пацанам ставати більше бути вже, як би кажуть, на гражданці, не бути мозгами, головою там на війні, а якось соціалізуватися вже в мирне життя.
Тобто ця інтеграція, можна сказати, що це має бути комплекс заходів, а не тільки така одноразова допомога.
Комплекс, так. Так. І це не один день і не один місяць, це пройде, поки людина стане. Я вже трошки більше 2 років, да, 2 роки, трошки більше 2 років звільнений, і повірте мені, я ще досі трошки живу там.
Ви багато працюєте в волонтерській і громадській діяльності. А як, на вашу думку, економічна реінтеграція, робота, власна справа, навчання, наскільки це важливо і наскільки це може бути успішним ключем до цього повернення?
Ну, дивіться, це дуже важливо, коли людина приходить, по-перше, вона не знає, куди себе діти, як це все буде, і з'являється страх. Я багато тикався, питався влаштуватися на роботу. Навіть за копійки брали 5 тисяч зарплати в місяць, і 8, 10, 12. Але вони коли знавали, що в мене контузії, і що я інвалід війни, і вони бояться брати нас чогось, я не знаю чого, а не щоб способствувати, сприяти, взяти цю людину до себе, якось соціалізувати її в цьому спільноті в своїй, щоб вона більше звикала. На хлопці будуть приходити, ну, важко, я ж кажу, важко просто. Іменно сама ця соціалізація буде дуже важко.
Ну і плюс дуже ще зараз активно пропонується ветеранам, це такий плюсик від держави, все ж таки навчання. Навчання є, вони пропонують навіть перекваліфіковуватися, ставати більш таким ресурсним у суспільстві. Але знову ж таки, спочатку, от на наш досвід, на то, як ми самі це проходили і як ми бачимо, як проходять наші побратими. Тобто оцей момент, величезний момент, спочатку це реабілітація психологічна, фізична. І тільки потім дивитися вже по цій людині, чи готова вона йти в цивільне життя, бути поруч із цивільною людиною і робити ту саму роботу. Для когось це покажеться абсолютно звичайним явищем, а для людини із бойовим досвідом, із поломаною психікою і здоров'ям це може бути зовсім інший момент. Тобто саме сприйняття оцього фактору роботи одно і той же, монотонно.
І що немаловажно, щоб був супровід. Не просто там побалакали з військовим звільненим і кинули. Ні, його треба буде супроводжувати, постійно підтримувати з ним зв'язок, щоб він, ну, не відчував себе кинутим.
Я десь не пам'ятаю, в кого, у якої я бачила людини оцей вислів, що військові не малі діти, вони не потребують. Ну, зазвичай це каже людина, яка ну, абсолютно не адаптована, не знає і не може розмовляти нормальною мовою із ветераном, або із військовослужбовцем діючим, або з пораненим, ну і так далі. От. Тобто, так, це хлопці, які саме, да, взяв за ручку, провів туди, перевів туди, поговорив замість нього з тим-то. Тобто ти однозначно комунікуєш або разом з ним, з цією людиною, або сам, без нього він стоїть поряд. Тому що ти не знаєш, в який момент може спрацювати той тригер на військового ветерана. І ти маєш засіб і або такий момент заспокоїти його. Це буквально там, я не знаю, це долі хвилин. От. Тому так, військові хлопці на початку оцього моменту реабілітаційного і психологічного, і фізичного, це як малі діти. На жаль, так це працює на сьогоднішній день.
А які саме економічні форми ви вважаєте потрібно включити і в життя ветеранів, і вони будуть дійсно ефективними, окрім, наприклад, навчання?
Ну, опять же, той же самий соцзахист, якісь, ну, створювати там ті ж самі по бізнесу якісь приємні, сприятливі умови, там розстрочка якась, ну, багато чого, не знаю.
Ну, зараз пільги, так.
Пільги, да.
Такі якісь пільгові моменти в бізнесі саме для ветеранів, для їх сімей, щоб хлопці не боялися входити туди. Наприклад, умовно взяти бієць Сергій Іванович, да, до війни, до повномасштабної війни, наприклад, був слюсаром. Він приходить у суспільство після бойових дій, після поранення, після всього. От він вже, наприклад, якщо це якась була ампутація чи ще щось, він не може виконувати, да, свою роботу, ту, що він там робив 40 років на заводі чи десь, і він розуміє, що йому треба кормити далі свою сім'ю далі, да, і щось робити, якось перекваліфіковуватися.
Ну, так, забезпечити.
От він да, приходить там на платформу, щоб йому пропонують, допустим, почати бізнес. От, і людина сидить і каже: ну, а як бізнес, це класно, це круто, я не розумію, як його робити. Плюс я не бачу в цьому сенсу, тому що держава нас закидує податками такими, що ми не встигли підняти голову, все, оп, ми вже внизу. Тобто немає оцього важеля, от, який би хлопців заохочував, мотивував. Це класно, коли у людини був колись свій бізнес, да, і він вже йшов на війну там добровольцем або мобілізувався. І навіть тоді ми знаємо дуже багато прикладів, коли бізнес загибається, поки бієць на фронті. Ну, от, тому що, ну, немає його розвивати нікому далі. От він приходить, він починає або все з нуля, або він розчаровується повністю і іде, перенавчається, і йде на якісь інші моменти, там, я не знаю, буде виконувачем чим директором, наприклад, ще так. Ну, тут підхід має бути різний до кожного.
Ну, я рада, що ви звернули увагу на цю тему власної справи бізнесу, тому що якраз таки один із наших напрямів є ветерани бізнес без податків. Тобто наша громадська організація відстоює податкові канікули. Ми вважаємо, що це має бути такою мотивацією для ветерана, щоб він не боявся відкрити власну справу, бізнес, і щоб ці якраз податкові канікули, вони йому допомогли увійти в це русло поступово, стати на ноги, так, без лишнього навантаження, і щоб він поступово увійшов в цю колію.
Стати на ноги. Це дуже гарно, це дуже добре.
Це дуже класна ідея, і я думаю, вона дуже буде мати величезне таке, знаєте, право на життя. Ми підтримуємо всіляко і навіть самі вже дійшли до того моменту, коли ми готові на сьогоднішній день також започаткувати якусь свою справу. Не можу прямо от назвати це великим якимсь бізнес-проектом, але все-таки вирішили спробувати. Ну, от, якщо, наприклад, рік тому, коли ми з чоловіком пішли на навчання щоб навчитися написанню гранту та і визначитися, в якому бізнесі би ми хотіли існувати взагалі. От, то на той час взагалі в нас не було ніякої думки.
Навіть ідей таких не було.
І
А зараз трошки ми пройшли цей період, вже ідеї є, і є, як би кажуть, і натхнення, таке, що можна це вже втілювати в життя. Ну і плануємо трошки в такому напрямку розвиватися.
Наша модель, вона об'єднує менторський супровід. Тобто ми надаємо ветерану маркетингу, економічні та юридичні послуги, а також послуги грантописця. І як ви взагалі оцінюєте нашу таку ініціативу і чи вважаєте, що вона має право на життя?
Це дуже добре, коли ви допомагаєте ветеранам, бо я ж казав, що хлопці приходять, він не знає, де себе знайти, як, а ви підштовхуєте, ви показуєте, ви розказуєте, і плюс того, що ви супроводжуєте це все, плюс ви допомагаєте в написанні грантових цих всіх паперів. Це дуже добре, це дуже приветствується.
Дякую. А які, на вашу думку, найбільші перешкоди для ветерана, щоб відкрити власну справу?
Ну, це опять же вертаємося до податків, до тих самих податків, їх або якось би для ветеранів або мінімізувати, або зробити якісь канікули. Ну, 3 місяці, півроку це не є такі канікули. Десь хоча б мінімум це рік, щоб були канікули, щоб ветеран міг спокійно стати на ногу, розвитися, а тоді вже виплачувати ці всі налоги. Ну, і все це. Це було б дуже шикарно, я вважаю. І багато би от іменно нашого українського бізнесу би розвилося в країні завдяки цьому. Це я вважаю, що було б дуже шикарно.
ще отакий момент дуже класний, ну, як ми наше бачення, допустим, ветеранського бізнесу, да, і коли ми говоримо і за податки, також за канікули, за ці і за все. І якщо копнути, допустим, глибше, от, коли ветеран започатковує бізнес, так, в нашому розумінні цього бізнесу, коли ми починаємо його, так, ми будемо же ж на кого звертати увагу, навіть при наймі на роботу, наприклад, в свій бізнес, да, кого ми будемо привлікати? Ми ж будемо привлікати таких же самих, як і ми, тобто ветеранів, їхні родини, от, тобто люди, які будуть на одній хвилі, знаєте, маневрувати.
Таких ветеранів, як і ми.
Угу.
У нас плюс-мінус одне бачення, плюс-мінус психологічна така платформа однакова, ну, балансуюча, але все ж таки. От. І я думаю, він буде набагато потужніший, він буде сильніший, більш вмотивований, от, коли ми всі будемо організовуватися і підтягувати свої до своїх. Є там розуміння того, що ми в команді таких же самих, як і ми.
Ну, як кажуть, козак козака зрозуміє, а в нашому випадку вояк вояка зрозуміє.
От.
І опять же відчуватися буде і допомога, і підтримка, і на тому самому рівні якби співбесіди вже буде це, як то кажуть, на моральному рівні буде вже дуже відчуватися.
Тут багато заложено цього
Так.
Така комплексна спільна робота.
комплексу спільної роботи, так, саме ветеранського бізнесу. От. Тому ця ідея дуже класна. От. Все ж таки маємо надію на те, що влада нас почує, ми будемо про це говорити, багато говорити, підтримувати ці всі заходи, сприяти їм всяко. От. Але, думаю, ми будемо домагатися цього всього.
А як ви думаєте, чи може розвиток ветеранського підприємства стати ключем не лише для економічного, але і соціальної реінтеграції?
Ну, ми вважаємо, що да, тому що людина, яка, опять же, повертаємось до того, яка прийде, зайде в бізнес, і він буде вже питатися соціалізуватися на, як то кажуть, на гражданки в мирному житті. Це буде важкувато, і коли бізнес, він допоможе в цьому. І плюс того, що якщо держава піде на поступки, які зробить канікули, які зменшить оподаткування для ветеранського бізнесу, це все буде шикарно.
Я дуже вам вдячна, я дуже рада, що ви нас підтримуєте. Особливо ви, як ветерани, ви це розумієте, і ми дуже вдячні, що наша думка, вона підтримується вами.
А ми вдячні вам, що ви не стоїте сторін і висловлюєте це, і питаєтеся, намагаєтеся зробити щось для ветеранів. Дякуємо вам.
Друзі, підписуйтесь на наші соціальні мережі, стежте за оновленнями проекту "Ветерани бізнес без податків". Якщо ви ветеран чи ветеранка і бажаєте розпочати власну справу, пишіть нам в Директ, і вже завтра ми розпочнемо нашу спільну історію. Наше діло – діло громад та ветеран.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!